Здоров'я, шановні українці, ми вже почали готувати цей і найближчі тижні. Очікуємо нові зустрічі та переговори, поки більшою мірою візити до нас, в нашу державу. Буде ще зброя для наших воїнів. Щотижня додаємо змісту для України від саміту у Вільнюсі. Ми робимо все, щоб рішення на саміті для нас було. Таким, як я спрацюю, подивимося, але тим не менш ми працюємо над цим. До речі, сьогодні є важлива декларація від парламентської асамблеї НАТО. Речі, названі своїми іменами, чітке визнання геноцидом злочинів в Росії проти нашої держави, чітке засудження російської ідеології. Це правильна основа і для наших міжнародних організацій. Готуємось до кількох проміжних безпекових заходів в країнах сусідах Тих, які нас найбільше підтримують, будуть нові звернення заради розуміння світом України, заради зміцнення наших зв'язків з нашими партнерами, і така наша інтенсивна зовнішня політика, різні нестандартні формати, максимум корисної уваги світу до України до нашого захисту. Будемо все це продовжувати щоразу більше результатів для України. ППО, артилерія, бронетехніка, снаряди, тренування все це обов'язково. Хочу подякувати сьогодні. усім нашим винам, які захищають небо від вчорашнього вечора. По сьогоднішній ранок збито 25 шахетів, 25 із 25. Відмінні результати. Кожне таке збиття це врятування життя людей. Це наша врядова інфраструктура. Дякую. Вдалося збити частину ракет терористів, але, на жаль, не всі. На жаль. Були влучання Дніпро, Харків, Одеса, Львів, Київ і Запоріжжя, всі наші міста, громади мають отримати повноцінний повітряний щит. Дуже активно працюємо над цим разом з партнерами. Сьогодні варто відзначити підрозділи Хортиці, найбільш стійкі та ефективні, найбільш результативні. Третя та п'ята окрема штурмові бригади, 80-та окрема десантна штурмова бригада, 93-та окрема механізована бригада Холодний Яр. 214-й окремий батальйон спеціального призначення. Дякую вам, воїни. Це Бахмутський напрямок. Це надзвичайна сила наших людей. Слава усім нашим воїнам, які знищують ворога. Слава усім, хто береже наші міста від атак терористів. Слава усім, хто щодня робить ближче нашу перемогу. Дякую усім в світі, хто нас підтримує. Дякую вам. Слава Україні.